Всім привіт, шановні друзі! Вас вітає YouTube канал Fisherman п'ятнадцять і я Стас. Після тієї риболовлі на коропа я вирішив приїхати половити чисто на фідер, на річку Дністер. Вибрав ось таке місце. Це тут у мене виход з каналу Гітара, хто знає. Я просто виїхав сюди на п'ятачок, побачив, що тут вільне місце, і одразу сюди і став. Не буду нічого шукати. В принципі, планую половити десь до обіду, тому риболовля у мене буде така коротенька. Коротко вам також розповім, як ловити ляща в сезон, що треба робити, як годувати, які насадочки, там фішки якісь може бути. Тож, друзі, буде у нас сьогодні така простецька риболовля. Буду рибачити на один фідер. Ось, як ви бачили, я його вже зібрав, поставив. Прикормка у мене залишилась замішана ще з тієї риболовлі, тому нічого мішати не буду. Можна, в принципі, в'язати оснащення і одразу розпочинати рибалку. Вам, друзі, як завжди, приємного перегляду, ми будемо розпочинати. Ось ця прикормочка, вона ще геть свіженька, бо можна сказати, що декілька днів тому ми на неї ще ловили. Давайте розповім, що тут в складі. В складі я варив пшоно вдома, засипав зверху на пшоно прикормочку від REALFISH, універсал спеції і лящ кориця ваніль начебто. Точно не пам'ятаю. Ну, в принципі, це не особо важливо. Головне, що прикормка вийшла дуже класна, донна, дивіться як мнеться, все чітко, тримає форму і розпадається гарно, причому розпадається завдяки пшону. Я вже на таку схему ловив на річці, і вона дуже гарно працює. Ну, коротше, за прикормку ви зрозуміли. По насадці у мене буде ось червоний хробачок, залишилось трішки, опарик білий, червоний і на всякий випадок є трошечки мотиля. Тож, друзі, все, давайте збирати оснащення, воно в мене буде дуже просте. Поставлю годівничку сімдесят грамів з ґрунту з зацепом, оснащення інлайн і, в принципі, будемо вже робити стартовий закорм. Маркеритись нічого не буду, виберу одну дистанцію, наприклад, он до один місток, да, бачите його ось місток. І ми будемо кормитися напроти ось цього містка, там багато дерев, отак от видно.
Буду туди кидати, плюс-мінус сюди зноси, і буде нормально. Вудку отак от поставив на дві стієчки, щоб в болоті, бо тут таке болото, не хочу її марати. Дзвіночок он поставив, фідер у мене до ста двадцяти грам, Kalipso TOR feeder, і катушечку поставив шіститисячку Modus. На шпулі стоїть жилка нуль шість, Saber зеленого кольору, і в принципі буде нормально, друзяки. Ну все, давайте зараз зв'яжемо оснащення і розповім вам про закорм. Ось таке вийшло дуже просте оснащення. Дивіться, ось основна жилка, на ній стоїть петля і застібка. Застібка в кінці стопоряща бусина, невеличкий такий відвод, тут сантиметрів десять з нуль третьої волосінні. Сюди будемо чіпляти на цю петельку, а ну-ка, погано видно, сюди, кажу, будемо чіпляти повідець на цю петельку. Але зараз виберемо дистанцію, напевно, метрів сорок, закліпсуємося на ній і дамо туди з десять годівниць без повідця. Просто неплотно забиваємо, закидаємо в точку, чекаємо, щоб годівниця впала на дно, там плюс-мінус десять-п'ятнадцять секунд чекаємо після цього. Різко підсікаємо, виматуємо і таким чином ми загодовуємо одну точечку. Після чого вчіпимо повідець, насадочку і можна буде вже закидати і чекати на клювання. Так що зараз зробимо такий невеличкий стартовий закорм і потім будемо вже починати нормально рибачити в очікуванні на лящика. Але бачу, тут сусіди зліва стоять на містку, то у них щось там прокльовує, і бачив, що одного лящика спіймали. Тож сподіваюсь, що ми зараз також будемо ловити. Ну все, закидаємося. Все, нарешті загодував, кинув вісім годівниць і зараз чіпляю поводок, насадочку і вперед в бій. Так, є, поставлю такий готовий повідець лящовий, довжина метр, гачок дванадцятого номеру. У мене тут залишилось декілька штучок. Блін, дуже зручно, треба собі ще придбати. Тут в пакетику вони йдуть, скільки їх тут штук, штук десять. Відкрив, Розмотав і причепив. В принципі, все просто. Так, розпочну з коротенького повідця, сантиметрів тридцять. Да, скільки тут? Ну да, сантиметрів ось тридцять. Бо на минулій риболовлі такий повідець краще працював, ніж довгий. Тепер плотніше забиваю трішки годівницю. І пошукова насадка. Два білих опарика і один червоний поставимо. Таку комбінацію. Так, от раз. Два. І червоненького зверху. Тріс. Все, друзі, така ляпота відправляється у нас у воду. Оп, друзі, перше клювання. Сподіваюсь, що вам було видно. І є рибка. Блін, майже одразу відгук, бо це перший закид. Перший закид і перша рибка. Хе-хе. Давай, дружбан, іди сюди. Хто б ти там не був. Плотва або лящик, я усім буду радий. Хто це? А, це невеликий. Ля... Ні, карась! Нічого себе, карась, це рідкість зараз. <laughs> Ну йди сюди. Дивіться, карась. А ну-ка помиємо його, щоб був гарний. <laughs> Друзі, перша рибка це у нас отакий ладошечний карасик. Дуже приємно було його спіймати з такою клювакою, думаю, вам було видно. Втулив такий карасяндрик. Ну, почин є, друзі. Лайкос взагалі дуже круто. Кидаємо його в садок і будемо далі продовжувати. Карасика ми візьмемо вже ж. Якщо спіймаємо штук п'ять, то візьмемо, якщо ні, то а вже ж відпустимо. Так що давайте. Так, садок взяв невеличкий, бо планую рибачити недовго, тож риб, з рибкою, думаю, все буде нормально за цей час. Так, а ну-ка, що тут? Мілковато, зараз кинемо глибше. Так, і як бачите, наша пошукова насадочка спрацювала. Дивіться, залишився пожований опарик. Ви його кидайте в корм. Нехай краще рибка їсть, це буде її додатково приваблювати. Ну, і знов два свіженьких опариша. Опариша у мене багато, тому я кожен раз буду міняти насадку. Минулого разу це дуже круто працювало. Якщо залишався, знаєте, такий трішечки пожований опарик, і ти його перезакидаєш знов, то лящ крутиться, щось треться і не бере. Тому я вам також раджу краще кожен закид міняйте насадку, щоб рибки, щоб рибка активніше брала.
Так, ставлю. Ну все, перша рибка пішла, будемо продовжувати. Так, перезакидаю, друзі, а тут дивіться. Я думаю, що клювань немає. <laughs> Рачок повзав і зачепився на нашого опарика. От негодяй, а я то думаю, що за мовчок після карасика. <laughs> Зараз відпустимо малюка. Бачите, народ, рачок нам заважає. <laughs> Ну нічого, прикольно. Зацепився за клішню. Давайте його відпускати. Ну що, дружок, давай. Шуруй додому, Рачкевський. <laughs> Сів сидить. Ну а ми перезакидаємося. Поки мовчить, пропоную вам бахнути чайку гаряченько, бо вітер обдуває, все-таки вже прохолодно стає. Опа. Давайте, друзі. Дш. Перезакинув, зараз поміняв насадочку, поставив хробака різаного і одного опариша. Була дуже-дуже крута покльовка, прям така ліщова почала бити загибами. Але, але я підсік і нікого не було на гачку. Ну, нічого страшного, зараз перезакину на ту саму насадку і побачимо, яка буде реакція. Так що чекаємо поки що. Є, друзі, є. На три опарика. Встаєм. Якась рибка там засіла. Але щось невелике одразу відчувається. Уф, ні, а ну, поверху щось поплило. Ну-ка йди сюди, куди там щось. А, лящ! Кажу, маленький, нормальний лящик. Дочекався. Фу. Іди сюди. Дивіться. Є перший лящик такий. А ну-ка. О, гарний, гарний. Ну що, друзі, перший підлящик такий. Взяв на три опарика, два білих, один червоний. Такий файний лящок. <laughs> Іде, було декілька холостих клювань. Щось не міг ніяк розібратись, в чому проблема. Вирішив збільшити повідець. Поставив метровий, а не той коротенький. І одразу хапнув лящик. Так що взагалі ляпота, ох, як заковтнув. Тільки тримався на краєчку. Ось, три опарика. Ну все, його в садок і продовжуємо.
Давай. Поплавай трішки. <laughs> Да, цього лящика довелось трішки довше почекати. Е, скільки я? Десь п'ять хвилин чекав на клювання. Кліпсу ставимо. Ну нічого, заради такого лящика можна і почекати, чесно кажучи. Так що закинули. Ну, підмотуємо і чекаємо наступного. Друзі, було клювання, не розумію. Є рибка, немає. Покльовка була гарна, відстріл такий. Ні, начебто немає. Ай-яй-яй. Хоча так іде тугенько. А, ні, є. Ух ти. Який підлящик. Блін, ні разу не смикнувся, я навіть не зрозумів. Ух, не брикайся. Отакий гарний. Блін, покльовка чітка. І знов на хробака. З опаришем. Краса, такий невеличкий ліщок. Поки що в садок. Рибка, народ, тугенько, але все-таки потихеньку прокльовує. Це вже у нас третя рибьошка, другий лящик. І все це я зловив на протязі години. Не густо, але, в принципі, також непогано. О, на насадку такий бутерброд, хробачок різаний і два опарика. Ну, і відправляємо вже ж у воду. Побачимо, народ. Тільки ще посидим, бо рибка така, ну, неактивна і клювання рідкі. Тож будемо бачити, як воно буде. Ну, сидим ще. Рибалка, блін, балдеж, на природі завжди так. Тож ви, народ, також я вам завжди раджу, якщо є вільний час, виїжджайте на природу з сім'єю, з дівчиною, на рибалочку. <laughs> Це емоції, які ви потім запам'ятаєте надовго. Тож, друзі, таке. Інколи бувають пригоди. <laughs> Я з дідом в прошлий раз, коли їздив, ми ловили ляща також. Тоже в районі гітари, тільки з тої сторони. А тут хто знає, хто місцевий, дорога, ну просто жахлива. Тим більше після доща туди тільки одні ніви, там якісь пікапи заїжджають, джипи і все.
А я взяв, коротше, заліз туди. <laughs> Виїжджати, йомою, там нема де розвернутися, коротше, застряли в болоті. Добре, що поруч були підписники, коротше, дьорнули машину і дістали, але також непоганою ціною відірвав заднього бампера повністю, висів там, я, не було ніяких інструментів і як-небудь зв'язав, коротше, <laughs> і їхали додому, ну, все одно. Тепер я це пам'ятаю, блін, <laughs> така історія вийшла. І це є класно. Так що, народ, ловим. Закинув. Вівертип тече натягнуло, щось там рухається. Може, лящик підійшов. Ну, будемо чекати, народ. Коротше, якось так. Ловим. Балдеж, вже холодає. Цієї ночі взагалі передають, що там буде три-чотири градуси. Температура опуститься. Ну нічого, я буду їздити на рибалку, планую знов на хижака з'їздити. Потім на коропову рибалку. Так що таке, через якихось там півмісяця, може, судак почне брати, буду їздити на нього, жереха дубасити. Так що, друзі, ви обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, на Instagram, слідкуйте за мною. О-о-о, на тій стороні он до рибачки, ляща також дубасять. <laughs> Прокльовує. Ну, коротше, друзі, заговорився. Все, поки що вимикаюсь. Будемо чекати клювання. Коротше, дружбани, раки атакують. Знов рак зачепився за клішню. От негодяй не дає клювати рибі. Уф, ще й брикається. <laughs> Да, блін, підійшов, щось там дьоргає, смикає, не розумію, що відбувається. Думаю, блін, невже риба така просто, ну, максимально неактивна? А це, оказується, вони там бешкетують. Рачкевські. <laughs> Ну нічого, відпускаємо такого красеня. Пливи. Побіг, побіг.
Закинув і хотів також вам показати ще одну тему, така працює теж непогано. Що закинули, у вас там відбуваються якісь рухи, квівертипом щось рухається, рибка неактивно бере, або декілька разів клюнула, пауза. Тобто такий неактивний кльов, то ви використовуєте таку фішку, іноді робіть один підмот катушки, щоб кормушечку один разок так хоп і протягнуло по дну. Цим самим повідець протягується і разом наживка. І рибка так іноді бере після цієї підмотки. Тобто ти підмотав, наживка там порухалась на дні, рибка хоп і схопила. Часто я таке використовую і воно працює. Чесно, працює, друзі, тож також пробуйте. Іде лящик? Да, лящ. Ну, непогано. Хо-хо. О, бачите, я тільки вкоротив повідець і одразу клювання. Такий лящок гарний. Опа. Опачки. Третій лящик. Поплив. Хо-хо, наступний. Уф, як брикається, начебто щось покраще. Ну, зараз побачимо. Брикався дуже гарно. Я тільки закинув. Вудку поставив. Хвилина і клювання. Гарненький, гарненький. Ух, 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 ух. Ух, ух. Блін, як він брикається. <laughs> Він не то щоб гарненький, він сильний. Ті просто вспливали, а цей. Дає бій гарний. Опа. <laughs> Ось він. Лящик. Такий підляч гарний, блін, капець він втручався. Дуже-дуже-дуже приємно. На три опарика знов пісня. Скільки ми вже з п'яток спіймали лящів. Ну, файно. <laughs> Продовжуємо рибалочку.
<laughs> Трохи неочікувано розпочалась така міні-роздачка. Друзі, напевно, я ще трішечки половлю, не буду мучити того лящика, який в садку. Він ловиться, нормально ловиться. Зараз ще одненького наостанок спіймаємо, тих, ту всю рибку випустимо і буду їхати я додому. Я, в принципі, наловився. У мене там є справи, треба їхати робити все. Кайф отримав від клювань, від втручання риби. Блін, дуже приємно. Так що, друзі, давайте ще одного наостанок і завершимо. Наостанок сказав. І ось покльовка. Є лящ. <laughs> Блін, взагалі, ловиться дуже круто. Дуже-дуже, друзі. Давай, йди сюди, дружбан. Давай. Пливи до нас. Красавчик. Осінній лящ на фідер. О, о. Як даве, йоме. Даве. Втручається. Ух ти. У мене повідець тут тонкий. нуль чотирнадцять. Да, друзяки, найбільший. Красень. А ну давай, да, вообще. Шикарний лящ. О, такий лапоть. Блін, я поставив пучочок мотиля, опариша тільки закинув, сразу є риба. Ну, блін, пісня. Ха-ха, ну що, друзі, подивіться, наостанок. Який лапоть узяв. Ну, грамів шістсот. В ньому є приємний лящ. Дуже-дуже приємний. Хм. Зараз фоточку в Інстаграм зробимо. І будемо відпускати такого красеня. Так що давайте, друзяки, підбивати підсумки. От такий, дружбани, уловчик. Вам видно? Скільки лящиків? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять лящів і один карасик. У нас сьогодні взагалі така різнорибиця була, і карась, і лящ, і два раки попалось. Ну, коротше, <laughs> рибалка цікава. Так що, друзі, лящиків ми відпускаємо і будемо їхати додому. Перший. Давай, давай. Поплив. Другий.
Пішов. Третій. Файні такі блінчики. Пішов. Четвертий. Ну дивіться, які лящі гарні. М? Додому ми вже наловили. Засушить, закоптить. Тому відпускаємо рибьошку. І ось самий великий. Давай. Ой, йома. Поплив. І карасик. Карасик також додому. Зловив би з п'яток, забрав би, а так. Що його забирати? Все. Так що, друзі, на цьому я буду завершувати свою рибалку. Так круто провів час, приїхав, половив лящика на фідер. І на цьому я дуже задоволений. Тож, друзі, все. Вам велике дякую, що залишались зі мною до кінця. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ну все як завжди. <laughs> Обов'язково заглядайте в описі під відео, там є корисні посилання для вас. Тож, друзі, все, велике вам дякую, па-па, до зустрічі у нових відео.